Заплющ очі. Маю сюрприз. Відкривай.
Яка краса.
Хотів до келиха кинути, а потім подумав, що тоді не матиму змоги тобі її надягти. Ти ж станеш моєю дружиною.
Віть, я дуже сильно тебе люблю. Але я поки що не готова до шлюбу.
Віктор познайомився з Мартою кілька місяців тому. Невдовзі жінка переїхала до нього жити, і чоловік був упевнений у взаємних почуттях. Тому він і запропонував коханій вийти за нього заміж. Після того, як Марта без пояснень відмовилася, Віктор почав сумніватися в її щирості. Він поїхав до бабусі з проханням подивитися, чи дійсно Марта його кохає.
Розумієте, я дантист. У мене є власна клініка, і я можу собі дозволити ні в чому Марті не відмовляти. Але я хочу бути певен, що вона мене любить.
Ти річ Марти приніс? Дай її мені. Бачу, Марта щиро покохала тебе. І по долі ви маєте бути разом.
А от мені останнім часом здається, що вона зі мною лише заради вигоди. Всі розмови на гроші звертають.
Бачу, є тому причина. Разом вас і правда гроші звели. Але чим більше ти з нею про них говоритимеш, тим гірше буде.
Якщо вона мене дійсно любить, то гроші не проблема.
Ще у Марти, бачу, є таємниця. Але вона зараз тобі її не розкриє. А ти і не питай, бо тільки гірше зробиш.
Як це не питати? Я маю знати правду.
Правду дізнаєшся від іншої жінки. Але не шукай її, вона сама до тебе прийде. А в тому, що Марта тебе любить, більше не сумнівайся.
Слова бабусі про те, що Марта щиро його кохає, заспокоїли Віктора. Додому він повернувся у піднесеному настрої.
Привіт.
А куди все така гарна?
Подруга святкує день народження. Покликала на дачу.
Так а давай разом поїдемо. У мене якраз вільний вечір, і машину я ще в гараж не ставив.
Незручно. Там будуть самі дівчата. Ми зговорилися, щоб ніяких чоловіків.
Так а давай я тебе підвезу, не будеш в транспорті товктися.
Дякую, коханий, але ми з дівчатами домовилися їхати разом.
Ну, як знаєте.
Клянусь, наступного разу я без тебе нікуди не поїду. Не серце. Краще підкинь трошки грошей, а то в подарунковому конверті зовсім куце, якщо чесно.
Віктор згадав бабусину пересторогу і не став заводити розмову про гроші. Він просто дав Марті те, чого вона хотіла, та сподівався, що найближчим часом кохана більше не звертатиметься до нього з фінансовими питаннями. Та наступного ранку Віктор помітив, що Марта була дуже сильно чимось схвильована.
Мартусю, тебе від учора наче підмінили. Щось сталося на дачі?
У мене подружка є Іра. Вона недавно з чоловіком розійшлася. Лишилася сама без даху над головою, з дитиною на руках.
Співчуваю.
Їм би підкинути трохи грошей, щоб Іра хоча б на перші кілька місяців квартиру зняла. Може б, ти трохи виділив на добру справу.
Це вже занадто. Я обома руками за взаємопоміч, але ти постійно щось комусь віддаєш.
Хіба я винна, що такі обставини?
Ні, зрозумій, це наша з тобою відпустка на двох. Ірі там не вистачить. І досить постійно клянчити. Я і так тобі немало даю.
Віктор чи не вперше був настільки різким із Мартою, проте він відчував свою правоту, тож вирішив не вибачатися за грубість. Минув тиждень. Марта та Віктор помирилися і більше не поверталися до неприємної теми.
Віть, а можемо в магазин на розі звернути?
Навіщо машина з магазину?
Я сметану забула купити.
Це хто такий? Ти його знаєш?
Та ніхто, все нормально, ну ходім.
Я бачив, що ти на нього зреагувала.
Це водій з нашого автопарку. Ну, він дуже неприємний тип. Я не хочу з ним зустрічатись, Віть. Ходім.
Віктор був збентежений дивною поведінкою Марти. Вдома він шукав зручного моменту, щоб поговорити з коханою про зустріч із незнайомцем, але раптово підслухана розмова Марти з подругою змінила плани чоловіка.
Ну, як ти собі це уявляєш? Іра, мої обставини від того, що ти переїхала, ніяк не змінилися. Я не можу. Добре, гаразд. Я зрозуміла. Привезу тобі гроші. Кажи адресу.
<clears throat> Мартусь, вибач, я все чув. Іра знову вимагає в тебе гроші. Кохана, зрозумій, гроші їй зараз не допоможуть.
А що їй допоможе?
Все, що їй зараз потрібно, це нові враження, нові знайомства, нова робота, врешті-решт. До речі, я можу їй допомогти з роботою. Хто вона за фахом?
Не знаю. Віть, давай не зараз. Я на роботу запізнююсь.
Віктор хотів було розшукати Ірину та поговорити з нею, але, згадавши слова бабусі, що йому не слід цього робити, чоловік вирішив зачекати. Минуло кілька днів. Дивна поведінка Марти не давала чоловіку спокою. Віктора почали роз'їдати ревнощі, і щоб не зруйнувати стосунки, він вирішив поїхати у відпустку разом із коханою та замовив подорож. Але коли Віктор хотів взяти гроші, щоб оплатити відпочинок, він побачив, що значна частина суми зникла.
Здрасте. А Марта вдома?
Немає. Щось передати їй?
Скажи, я ліпша подружка Іра заходила, просила передзвонити терміново.
Стій! Чого ти хочеш від Марти? Тільки прямо.
Хочу повернутися свої 50 тисяч, вона в борг взяла і не віддає. Дзвінки скидає. Ти краще зроби так, щоб вона їх віддала, бо мені вся ця історія вже отут.
З'ясувавши, що кохана жінка його обманює, Віктор не на жарт розлютився. Він одразу ж подзвонив Марті, але вона не відповідала.
Привіт.
Я тобі телефонував. Чому не відповідала?
Не чула. Я вимкнула звук на телефоні, забула включити. У мене до тебе є важлива розмова.
У мене теж. Гроші зникли. Не знаєш куди?
Це я взяла для Іри. Вибач, я просто знала, що ти будеш проти, тому не наважилась тобі сказати. Я поверну.
Іра щойно звідси вийшла. І сказала, що це не для неї, а у неї ти взяла. Як ти це поясниш?
Просто у мене дві подруги Ірини. Я взяла у однієї, щоб дати іншій.
Щось забагато боргів для благодійництва. Зізнавайся, навіщо тобі стільки грошей?
Я не буду ні в чому зізнаватися. Це моя особиста справа. Взагалі, у мене нічна зміна, я хочу в душі відпочити.
Після сварки з Мартою підозри Віктора щодо невірності коханої, які доймали його останнім часом, лише посилилися. Чоловік вирішив наступного ранку поїхати до бабусі, в надії, що вона допоможе в усьому розібратися.
Я скоро збожеволію. І дня не минає, щоб ми з нею не посварилися.
Сам винен. Нащо постійно про гроші торочиш? Я ж казала, не стримаєшся, тільки гірше буде.
Та я намагався, але як тут змовчиш? Вона потай взяла кругленьку суму і не каже навіщо.
Тримай яблуко і розказуй, що тебе зараз найбільше мучить.
Якось в парку ми зустріли чоловіка. Марта на нього дуже дивно відреагувала. Потім затримуватися почала, гроші зникли. А може, це взагалі її коханець, і я їй потрібен лише для того, щоб на їх розваги заробляти.
Знову ти за своє. Катю, дай йому ніж. Розріж яблуко і дай мені. Ти маєш триматися, Марти. Це жінка, яка дана тобі на все життя долею. А неприємності твої від того, що ти гроші з обручками об'єднав.
В якому сенсі? Ви про те, що вона зі мною таки заради грошей?
Ні, бачу, гроші лежать, а поруч з ними обручки.
Так у мене скринька є, я там все разом і тримаю.
Не можна так робити. Через це твоєму коханню гроші й заважають.
Ну, добре, я перекладу в інше місце.
Ні. Треба взяти обручки, потримати їх під проточною водою і сказати слова заговору, як я навчу. Але не зволікай, бо якщо обряд не проведеш, можеш її втратити.
Що ви маєте на увазі? У неї такий хтось є? От з голови мені не йде цей чоловік з парку.
Скоро ти його знову побачиш і отримаєш відповіді на свої питання.
Дякую.
Повертаючись від бабусі, Віктор побачив біля свого під'їзду того самого незнайомця з парку.
Що ти тут виглядаєш? До Марти прийшов?
Ну, прийшов. А що? Ти хто такий?
Я її чоловік.
Та ти що? Це я її чоловік. Законний. Ось дивись, щоб ніяких сумнівів не було. До речі, у нас ще син є. Іван. 5 рочків. Так що ти Марті скажи, щоб вона зі мною зв'язалася. Треба деякі батьківські питання утрясти.
Віктор був шокований почутим. Виявилось, його сумніви були немарними, але такого повороту він зовсім не очікував. Тепер чоловік зрозумів, чому Марта відмовилась виходити за нього. Він зібрав її речі, виставив валізу у передпокій і став чекати, коли жінка повернеться з роботи.
Моя валіза? Віть, ти п'єш? Щось сталося?
Це ж треба було. Закохався у заміжнього. І ще й з дитиною.
Що?
Так, бери свою валізу і рушай до чоловіка з сином. Дитина має рости у повній сім'ї.
Що ти знаєш про ту сім'ю? Ми з чоловіком вже давно вирішили розлучитися.
Але не розлучилися. Я бачив його паспорт. Я боявся, що у тебе коханець завівся, але такого я навіть уявити не міг.
Коли ми познайомились, я з малим уже півроку у мами жила. Віть, я по-справжньому тебе закохалась.
Ти хочеш сказати, що гроші тобі були не потрібні?
Гроші.
Рома пообіцяв лишити квартиру і дати мені розлучення, тільки якщо я виплачу йому компенсацію. Я нічого йому про тебе не розповідала і вже майже все віддала. Але він якось дізнався про тебе і тепер хоче ще більше грошей. І швидко. Віть, він погрожує відсудити дитину.
Я тобі не вірю. Гарно влаштувалася. Можна легко заробляти гроші, жити на дві сім'ї. Розлучатися ні з ким не потрібно. А Вітя бовдур. Він всім повірить, всіх прогодує.
Минуло кілька тижнів. Віктор ніяк не міг забути Марту. Емоції відпустили, їм на заміну прийшли сумніви. Може, йому варто було послухати кохану та повірити їй. Під кінець місяця Віктор, як завжди, ховав до скарбнички готівку і тільки тепер згадав дану бабусі обіцянку. Він хотів провести обряд, але потім зрозумів, що вже надто пізно, адже Марта пішла від нього. Наступного ранку біля будинку його перестрів Роман.
Здоров був. Давно тебе вже тут чекаю. Слухай, у мене до тебе ділова пропозиція. Тобі, якщо моя Марта ще потрібна, я тобі і уступлю. Недорого. 250 тисяч і забирай.
Ти хто такий, щоб розпоряджатися її життям?
Нагадую, я її законний чоловік. Так що ти не відмовляйся одразу. Тримай мої контакти. Гордий. Ну, я ось тут покладу. Дзвони, як надумаєш. Але не затягуй.
Віктор відчув велику неприязнь до цього чоловіка, але він зрозумів, що слова Марти були правдою.
Не зміг я повірити Марті, вигнав. А тепер розумію, що її чоловік здатен на будь-яку підлість. Уявляєте, він викуп вимагає. Я готовий заплатити, але хочу бути певен, що Марті потрібна моя допомога. Чи кохатиме вона мене після всього?
Дай мені річ, яку Марта в руках тримала. І те, що залишив тобі її чоловік.
Це кредитка, якою Марта користувалася. А це те, що Роман залишив. Розумієте, моя перша дружина обманювала мене, а потім пішла до коханця. Не хочу, щоб історія повторилася.
Я тобі вже казала. В почуттях Марти можеш бути певен. Вона все ще тебе кохає і пробачить за грубість. Але якщо ти свою обручку з грошима не роз'єднаєш, щастя не чекай. Чим довше вони лежать поруч, тим гірше робиться.
Добре, я повернусь і одразу проведу обряд. А з Романом що? Він же гроші вимагає.
Грошей платити не доведеться. Роман вам більше не стане на заваді. А як проведеш обряд, знайди Марту і помирися з нею. А тепер іди.
Дякую.
Цього разу Віктор не зволікав і одразу провів обряд. Після чого вирішив розшукати кохану. На дзвінки жінка не відповідала. Тоді чоловік подумав, що звернутися за підказкою можна до подруги Марти Ірини.
Давно хотів це зробити, погань. Я на Марту думав, а ти он з ким змовився. Де Марта?
Треба мені твоя Марта. Ми розлучилися. Квартиру продали, гроші поділили, все. Мені все одно, де вона з малим після того поділася.
Я тебе точно вб'ю. Між дорослими різне може бути, але про свою дитину таке казати.
У матері вони! Я знаю, я можу адресу написати.
Пиши.
Віктор поспішив за вказаною адресою. Він був майже на місці, коли побачив Марту, яка гуляла з сином.
Вань, пограйся сам, добре? Зараз. Як ти нас знайшов?
Треба поговорити. Я так розумію, що ті гроші, які ти брала у мене, ти віддавала йому, а потім, коли я тобі відмовив, ти позичила у Ірини, так?
Це Ірка підбила мене знайти чоловіка з грошима, щоб вирішити питання з квартирою. Тоді я ще думала, що вона мені подруга.
Ясно.
Це була остання частина. Я вже думала, що я нарешті вільна.
Потім Рома якось про тебе дізнався. Став говорити, що доведе в суді, яка я погана мати, і забере дитину, якщо я не заплачу йому більше.
Треба було мені розказати.
Я хотіла, ти мене вигнав. І поїхала до Ірка, там вони вдвох. Я тільки тоді все зрозуміла.
Ну, вибач мені. Я тобі обіцяю, у нас все буде добре.
Та все на краще. Я на твої гроші хорошого адвоката найняла. Він допоміг усе владнати. Тож без твоєї допомоги фактично не обійшлося. Але гроші я тобі поверну.
Так я навіть слухати не хочу. Ти краще будь моєю дружиною. І у нас все буде спільне.
Мама, це хто?
Можу бути твоїм татом, якщо ви з мамою погодитесь.
Я згодна.
І я.
Ну що, підемо за какао?
Да.
Невдовзі Марта з сином переїхали жити до Віктора. Чоловік став гарним батьком для хлопчика. За кілька місяців Віктор та Марта одружилися, і більше ніщо не заважало їхньому щастю. Стосунки Ірини та Романа так і не склалися. Після того, як гроші від продажу квартири скінчилися, колишня подруга Марти кинула новоспеченого чоловіка. Бабуся попереджає, що не слід зберігати обручки в одному місці з грошима. Це може заважати щастю у нових стосунках.